Біля метро Хрещатик щоранку зупиняється дитячий візок. Двірничка вибирає з чавунних урн накиданий мотлох, старі газети, ганчір'я, коробки з-під сірників, недокурки, навантажить ними візок і сквером каштанів рушає далі. А сьогодні, напередодні свята, вона вбрала найкращу спідницю з сатину, новенькі черевики й фуфайку. Навіть візок прикрасила штучними квітами з поролону. Усмішка і задума на її обличчі творить рівновагу щастя. Василь Стус. Біля метро Хрещатик.